Привіт-привіт, усім привіт! Зайчики, я думаю, що ви за мною скучили. Якщо скучили, то на початку відео обов'язково поставте лайк. Такі справи, що без лайку нікуди. Отже, чим я займалася ці дні? Робила знову перебирання речей, тому що скоро Чорна п'ятниця, всі з ума сходять. Я думаю, боже, ну і я буду робити Чорну п'ятницю. Ну, можливо, це буде, знаєте, Чорна середа, або Чорний четвер, або Чорна субота. Ну, ви зрозуміли, коли це зроблю, не знаю. Тому що підганяла справи. Зараз активно займаюся тим, що шию речі для нової колекції. Знаєте, так щось частково шила, потім дивишся, ще якась тканина, з неї щось шила, а його ж треба якось компонувати, і я постійно в процесі. Познаходила деякі речі свої, ну, ті, що мені і присилали для огляду ще з Китаю, а вони ж слали мені протягом 5 років. Тому цих речей надзвичайно багато, тож потихеньку буду вам їх показувати по мірі того, як я їх буду діставати. А також на днях я робила шопінг для себе особисто, і тепер в мене задача підібрати, повишукувати щось ще для себе. Отже, для себе я купила <clears throat> молочно-білого кольору пуховик на натуральному пуху італійський. Потім згодом, як я підберу для себе повний лук, я вам його покажу. Також я купила дві пари зимових кросівок для себе, не могла вибрати одні чи інші, вони дуже схожі між собою. Одні такого молочного кольору, він називається колір скарлупа, інші біломолочного, дуже вони подібні, але, як завжди, я не могла оприділитися, що мені потрібно більше, <laughs> тому взяла дві пари. І тепер під ці речі мені потрібно знайти буде собі ще шапку, шарфик, рукавички. Ну, ви зрозуміли, щоб лук був повний, тому що світлого одягу і такого дуже світлого, прям зимового, в мене не було. В мене є світла ще зимова куртка, я ще вагаюсь, продавати її чи ні, вона досить таки дорогої фірми. До речі, я можу вам її показати. Я навіть не знаю, в якому вона стані, потрібно її буде прати чи ні. Тому, зайчики, перед тим, як речі, наприклад, продавати, виставляти на продаж, я їх всі передивляюся, ну, да, щоб вони були там чистенькі. Ось в мене є отака До речі, були такі чоботи, я вже їх продала, нові. Ось, бачите, такий колір, начебто як бежевий, але з оливковим таким відтінком. Ось така фірма, я не знаю, чи вам буде видно. Оця сова, вона досить таки дорога. Тут є ось така Snow Oval, вона називається. Ось така фурнітура. До речі, дуже цікаві кармани. Ось дивіться, тут кишені. Вони є якось тут на флісі, так і ось тут на магніті зверху. Ось така в мене ще є куртка. Я не знаю тепер, потрібна вона мені чи ні, ну, тому що я постійно, знаєте, постійно хочеться щось новеньке. Вона в дуже гарному стані. Ну, можливо, там, знаєте, сама тканина десь там щось можливо, але ні, мабуть, що я його прала. Цей пуховік, він абсолютно чистий, перед тим, як в шафу вішати. Тут наповнення, до речі, натуральне, воно не збивається. Не саме пух перо, а якось по-другому. Написано хімчистка, але я його прала в пральній машині. Це не натуральний пух, це щось по типу тінсулейта, може якийсь типу верблюжий пух. Зрозуміли ви? Ось таке в мене ще є. Так, ну це ще я поки не вирішила. <laughs> Ще я поки не вирішила, я в роздумах. Цепляю назад. Ще є повністю нове пальто. Колись я купила ось такого молочного кольору зимове. Я не знаю, видно вам чи ні, в чохлі. Просто зрізала бірки, чи може навіть не зрізала, висить в шафі. На нього я теж хочу подивитися, поміряти на себе і зробити висновки, потрібне воно мені чи ні. Розхламлятися потрошку. Також я знайшла ще дві пари зимового взуття. І, можливо, їх буде ще три. Одні, ті, що я носила, дві пари нового, одна повністю китайська, ну, китайський Китай, ті, що мені присилали на огляд, але вони досить таки теплі. Ну, в принципі, якщо там десь, знаєте, тако ходити, лазити по грязюці, то і їх вистачить. Так, зараз шукаю ось гачок, щоб повісити. Так, оце зайчики таке, але зараз я хочу вам показати те, що я знайшла, що я готова продати. Отже, я заходжу сюди і виходжу, щоб мені камеру не виключати на телефоні. Так, зараз, зараз, бо тут купа манекенів, як завжди в мене. Отже, почну я. Ой, таке красиве я знайшла, звісно. І теж сумнівалася, залишати собі чи ні, бо в мене ще ж купа родичів є. Але родичам я теж вже подвозила. Дивіться, є дві однакові куртки. Одна розмір вказаний 44-46, друга 50. Нові з бірками. Міряю спочатку 50, зимові. Це не пух, це не пуховики, це курточки зимові. Хутро відстібне. Ось такі. Ця йде розмір 50, але вона така, знаєте, більше як на оверсайз, ось така червона. Хто захоче купити, зайчики, робимо скріншот, пишемо мені у Viber.
Ось така. Тут є манжет, дивіться, якого вона розміру. І кишені ось з такими китичками. Довжину теж ви побачили, яка довжина, всі побачили, ось такі великі кишені. Прикриває попу, хто любить ось такі курточки, так? На мене великувата, застібається повністю, я не хочу вимарувати тональним кремом хутро. Хутро штучне відстібне. Можна, в принципі, без нього, але ось таке тепленька, хороша, легенька курточка. І міряю зелену. Зелений дуже красивий колір зеленої трави. Я не знаю, як передасться вам колір, тому що може показатися він трішки бірюзовий чи ще якийсь. Ні. От чітко такий гарний яскравий зелений колір. Абсолютно однакові, вони просто різні розміри. Ще була така біла куртка, але вона вже поїхала до Насті. Вона була ще меншого розміру XS. Ну така, написано там, звичайно, було щось друге, але ну ви зрозуміли. Оця йде розмір 44-46. Вона, звичайно, що буде більше, так, знаєте, впритик на мене. Ну, вона то на мене якраз, але ви зрозуміли, який це розмір. Ось така. Така самісінька, як і та. Зайчики, хто хоче, пишіть мені особисто в Viber. Оце те, що знайшла. Кому цікаво, ботинки китайські, чітко на 39 розмір, чорні, без каблука, теж можете написати, я вам відео скину. Тому що все інше потім вже, ну, мені потрібно час, щоб зібрати ці речі, також передивитися все. Це займає дуже багато часу. Також знайшла дві нові сумки, купляла я їх для себе. Червону і пудрову, мої улюблені кольори. Повністю нові, італійські, це натуральна шкіра, ось такі, дивіться. Не могла теж, знаєте, в мене таке буває, що коли ти не можеш визначитися, ручка така, як в сумок Шанель, можна так, можна довгу, ось одна така, одна така. Поки що я не знаю, готова я їх продати чи ні. Ось такі, повністю нові, купувала кожну за 2790 гривень. Звичайно, що якщо я буду їх вам продавати, наприклад, то це буде ціна дешевша, так, хоча вони повністю нові, абсолютно однакові. Пудрова і така червона, але колір такий вишневий, не яскравий червоний. Зручні, повністю нові, дві отакі, не знаю, обидві гарні. Я не знаю, треба вони мені чи ні, бо в мене є і рожева, і червона всяка, але то дуже гарні, тому що за них я поки що не готова вам сказати. Куртки <laughs> точно продаю. Оці дві.
От, знаєте, як ото синдром Плюшкіна, як кажуть, ні, в мене такого синдрому немає Плюшкіна, але буває таке, що речі, знаєте, от дуже важко підібрати, там, наприклад, по якихось кольорах. Ти от щось шукаєш, шукаєш, довго вишукуєш, там куртку підбираєш до неї шалик, потім підбираєш якесь взуття, потім ще щось. Ну, з червоним проблем немає. А якщо якісь такі рідкісні кольори, то ти щось там вишукуєш, щось собі плануєш, в принципі, то, да? Так що, зайчики, оце такі останні новини. Погода сьогодні було 4 градуси в Києві і не було дощу. Хоча на найближчі дні передають дощі багато. Небо сьогодні, я там на початку відео вставляла, таке червоне-червоне було. Це, мабуть, що до вітру або до дощу, я не знаю, до снігу. І на ніч там уже на найближчі дні 0 градусів, мінус 1. Тобто потихеньку, помаленьку до нас приходить осінь, а за нею прийде й зима, тому, звичайно, що потрібно утеплятися. Також я обіцяю вам, що понаходжу, що деякі свої светри теплі, вони теплі, і курточки, все понаходжу, ну такі, типа кофточки, такі, як оце на мені, може, з чимсь я готова буду прощатися, все буде в гарному стані, без дирок, без катишок, ну ви зрозуміли, нормально, таке, що ви можете його носити. Просто треба поперебирати. Зайчики, з останніх новин, там в нас також була одна трагічна новина, тому така я була сумна ці 2 дні. Я особисто цю людину не знаю, це Юліної подруги чоловік отримав поранення, і зараз він знаходиться в дуже критичному стані. До нього поїхала, ну це ж Юліна подруга, то вчора у нас була там довга переписка, і знаєте, ну так якось воно, звичайно, що на настрій вплинуло. Хоча я не бачила ні цю подругу ні разу, ні її чоловіка, але просто, ну, що знайомий через знайомого і, ну, ви зрозуміли, важкувато ти сприймаєш. Я взагалі так, ну, близько до серця сприймаю такі трагічні новини, тому що це жахливо, що в нас цвіт нації наш гине, на жаль. Тому от ще розказую, що так на мене вплинуло. А так, в принципі, роблю все те саме, все рівно займаюся своїми справами, займаюся підготовкою нової колекції, тому що, ну, зима йде, потрібно вам теплі речі. Планую робити багато костюмів таких повсякденних, ще нарядних плать я не шила. Хоча, ну, начебто через 2 <laughs> місяці Новий рік, ну ще до Нового року думаю, що щось, пару нарядних якихось плать можна буде й пошити.
Отаке, зайчики. Отакі новини. Так що пуховік я собі купила, він в мене є. Як підготовлю повністю лук, тоді вам я його продемонструю, щоб ви були в курсі. Все буде. Все буде. Потрібно ще зайнятися прибиранням, поскладати ще якісь речі, тому що там буває щось валяється, там пилюку прибрати. Потрібно мені квітку пересадити. В мене, ну, я взагалі не дотримуюсь правила, що типа, треба чи осінню, чи зимою. Дуже розрісся тещин язик, йому мало місця, він вже почав землю викидати. Йому треба купити буде в Епіцентрі, ну, тому що у нас поруч в Епіцентр більший горщик і пересадити. Ці квіточки в мене ось теж потроху ростуть. Це пальма хамадерея, хоча казали, що вона дуже утла і типа не зможе у вас жити. Цей погано щось росте з патіфілум. У мене попередній до повномасштабного вторгнення, ви пам'ятаєте, такий прям був огромний, як оці, але він погано без вологи, його потрібно поливати дуже часто, тому ці квіти вони 3 місяці в мене пережили без води, і тещин язик, і всі інші. А оці вже я потім, як ми повернулись додому, я купила цю пальмочку, ну вона слабо росте, звісно, що, але росте, трохи розрослася, я бачу раз, два, три, чотири, навіть 5 нових стрілочок вона випустила. І я квітки підкармлюю. Купляю просто таке добриво органічне в Епіцентрі, саме дешеве, там 23 гривні, воно, мабуть, що коштувало, така пляшечка півлітрова, написано гумус. Це типа як натуральне добриво з яких там черв'яків. Ну, я не дуже в цьому розбираюсь. Я там цю кришечку на 2-літрову пляшку, я пластикову пляшку з-під живчика залишила пусту. В неї оцю колбочку додаю і потроху підкармлю квітки. Не кожного разу, коли поливаю, а так, ну, мабуть, що через раз я їх трошки підкармлю. Думаю, ну, якісь поживні речовини все рівно їм треба. Взимку їм треба менше поживних речовин, а весною і літом, коли вони в активному рості, їм потрібно більше. Бо інколи ви запитуєте, це самі непримхливі квіти, вони, в принципі, ростуть в усіх. Оцей зміокулькас чи зміеокулькас, якось так він називається. Оцей, це в мене був один. Він ми його, я не пам'ятаю, де він взявся, дуже давно, хтось колись чи подарував, чи я купила, так? Не дуже давно, йому дуже багато років насправді. Він то буває одмирає, я відріжу, то відростає знов. Потім я з нього пересадила он ще в інший горщик. Зміокулькас він полюбляє маленький горщик. В маленькому горщику він швидше починає рости. Ну, вже коли ви бачите, що геть мало місця йому, Там, ну, ви побачите по ньому, що він дуже розрісся, тоді ми йому купляємо більший горщик. Бо якщо заміокулькас маленький, ви його посадите в більший горщик, він рости не буде. Він любить, щоб коріння було в тісноті. Це те, що я помітила. Ця квіточка називається клюзія, і ми її купили після того, як вернулися додому. Ну, ми ж були в селі, ви пам'ятаєте, тоді вона була меншенька, набагато. І коштувала вона взагалі копійки в Епіцентрі. І цей горщик був недорогий, пластиковий такий, ну там є дренаж, так? Тому що ці в мене дорогі горщики, такі, типа, розумні. А цей дешевий горщик, але вписався сюди добре. Оце про квітки ще нагадаю, тому що інколи дівчатка запитують. Зовсім вони не примхливі, в мене на виживання квіти. Вижив – добре. Бачу, що земля суха, поливаю. Ну, вони, в принципі, я вже казала, не потребують частого поливу. Але от тещин язичок пересадити треба. Ну що, зайчики, надіюсь, що відео вам було цікаве, ви відпочили, щось для себе плануйте. Я пошила деякі речі, до них кажу, що треба мені буде підібрати ще якийсь, ну, там, наприклад, верх. Да? Я пошила от костюми, світшот і штани, і думаю, чи ще потрібно робити як комплект тройку, наприклад, ще пошити теплий жилет. Жилета урок того сіренького я відзняла. Але знову ж таки, оскільки було мало часу, я займалася якимись іншими справами, вже казала, для зйомки уроків потрібен особий феншуй, почекайте, нікуди воно не дінеться. Не забувайте ставити ваші вподобайки, ну а я надію, що в мене на днях буде муза для зняття ще якогось цікавого уроку для вас, а також муза для того, щоб нарешті зібрати докупи, да, все те, що я планую для нової колекції. А також, як я обіцяла, що так, буде Чорна п'ятниця, це ті в мене зібралися речі нові, які я шила, тобто це буде Чорна п'ятниця колекції Плаття-терапія. От є речі, які я шила в колекціях, там, ну, по пару позалишались, які не продались, да, скажімо так, то на них буде велика-велика знижка. Буде Чорна п'ятниця, не обов'язково в п'ятницю, зрозуміли ви, коли це буде. Також, ой Боже, забуваю, знаєте, зайчики, вже забуваю. Юля сказала, що прислухалася до ваших коментарів, ви там писали, що хочете поробити маленькі бокси з гудзиками, ну такі недорогі. То Юля каже, що так, я планую зібрати недорогі, там, я не знаю, скільки там вони будуть коштувати. Ну, це не значить, що там, ну, типа, гудзик дешевий. Ні, що, в принципі, їх не дуже багато, вона поформує такі коробочки, от хто хоче небагато. От вона мені сказала це, каже, я почитала коментарі, то може ти зайчикам скажи, щоб не хвилювались. Зайчики, кажу вам, <laughs> щоб ви не хвилювались. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові, зайчики, бережіть себе.
Я розумію, що, ну, це така фраза, знаєте, від нас незалежна. Ми і так всі себе бережемо, да? Ми і так там не ходимо роздіті, не мочимо ноги, не лазимо там коло, я ж кажу, коло тубдиспансера, не вишукуємо собі ніяких болячок, але по можливості бережіть себе, бережіть свої сім'ї, бувайте здорові, мої вам найкращі побажання. Дякую вам за підписочку, за коментарі. Обов'язково ставте вподобайку під відео, обов'язково залишайте коментарі, бажано не один, а навіть два, щоб ці відео, ну, якось більш YouTube їх рекомендував. Тому що для блогера, ну, це дуже важливо, коли відео виходить в рекомендації. Тож дуже вам велика подяка. Бувайте здорові! До зустрічі!